І таку одинадцятку обирає на цей поєдинок головний тренер Патрік Ван Леувен. У ворот зараз ми бачимо перед собою стартову одинадцятку Григорія Чурілова. Матч Буковина Металіст 1925, матч шостого туру чемпіонської групи першої ліги розпочато. Ось, власне, подача від Юрченка. Данило Каневцев впевнено грає на виході. Незворушний Максим Фірсов. Тут вже атака від Буковини. Плакса переводить м'яча на фланг. Можна забивати. Відкриває рахунок. Данило Гончарук на 15-й хвилині нашого поєдинку. Скористався він помилкою захисників Металіста 1925. Ось, власне, і повтор. Іде передача від Плакси. Здавалося б, не точна. Момент заграно, але тут Кравець помиляється під час переведення м'яча на когось зі своїх партнерів по обороні. Досвідчений футболіст Василь Кравець так невпевнено зіграв. Тут не розібрались між собою, здається, Снурніцин. Можливо, подумав, що Варакута виходить у стартовому складі. Арсеній Кільовий отримує м'яча на правому фланзі і вибухають трибуни. Відпасовує на Бойчука і пробиває Бойчук у ближній кут, але не влучає у площину воріт Богдан. Хороша передача від Кілєвого на Бойчук хвилині, а наступні два матчі проти Агробізнеса і Металіста вже виходив зі стартових хвилин. Атака Металіста 1925 пробиває Юрченко і кладе м'яча у сітку воріт Данила Каневцева 1-1. Зрівнює рахунок, складно протистояти такому габаритному нападнику. Ми бачимо цей чудовий удар від Юрченка. І зовсім трішечки не вистачало, здається, Данилу Каневцеву для того, щоб парирувати цей удар. Ось з такого ракурса. В дотик, зрячий, у кут. Використовує оцей хід Металіст 1925, коли Литвиненко переводить м'яча на той чи інший пресинг. Довга подача від Шинкаренка до Бойчука, той видряпує м'яча у боротьбі з Салюком, але що далі робити? Так і не вигадує. Готується виконувати подачу. До удару справа не доходить. Залишається м'яч футболістів Металіста 1925. Чурко, простріл від Чурка. І знову ж таки впевнено на виході грає Данило Каневцев. Гончарук поперек поля на Кожушка. Кожушко показує Шинкаренку, йди вперед. Кожушко. Можна пробивати. Пробиває Кожушко і заробляє кутовий для Буковини. Ну і дивимося ми повтор цього епізоду. Спершу із Чурком розібрався Кожушко. А це був Снурніцин. Так, Снурніцин на шляху м'яча.
Удар від Плакси і невпевнено діє Кілєвий. Поки не зупиняє гру арбітр. Тут впевнено м'яча прибирає до зросту. Для верхових дуелей не вистачає. Тут Бусько ледь не програв боротьбу Чурку. І тут рефері підбігає до лави запасних металіста 19-25. Показує жовту картку одному із асистентів Патріка Ван Леувена. Футболістам на полі. Морговський низом прострілював, від кого ж м'яч виходив за бокову лінію. Тут є простір у Рашиці на лівому фланзі. Так, металіста 19-25, проти нього Шинкаренко. І пробиває Рашиця, і чудовий гол від 19-го номера Харків йому для цього знадобилося. Тут ми бачимо, як Юрченко оцінив ситуацію просто чудово і відправив м'яча на вільний лівий фланг, куди вбігав Рашиця. Ну і бездоганне виконання. Знову і знову нам показують гол 19-го номера металіста 19-25. Накрутив він Шинкаренка і не допускати тих помилок, які призвели до пропущених м'ячів у таймі номер 1. Що ж, перша половина зустрічі завершена. Команда відправляється. Арбітр матчу Максим Фірсов дає свисток про те, що другий тайм матчу Буковина Металіст 19-20 уже за 45 хвилин. Атака Буковини, Гончарук із м'ячем. І пас п'ятою на Бойчука, той пробиває і рятує свою Моура. Підключає Капінуса. Арі Моура. Простріл від Капінуса на другу половину зустрічі. І одразу ж чудовий момент створили біля воріт Металіст 19-25. Кольцов пробиває, але значно Капінус. Можна Моуру підключати. Саме це і робить другий номер металіста 19-25. Це не Моура, це Мба. Мба пробиває, але не найкраще. Команд чемпіонської групи потрібно обов'язково перемагати сьогодні. Металіст 19. Але, тим не менше, ну так, був коридор для удару, і саме спрямовував він тут. Удар низом. Цей удар за Плакса. Подає Плакса, але не точно. Кольцо пробиває, але не з угли вибиває подалі. Удар Арі Моури. Бач на інший від цього футболіста. Подача від Морговського. Можна добивати. Шинкаренко пробиває, але дуже неточно. Активовані будуть у тому поєдинку футболіст. Ходом Андрійчука почав грати більше з флангу. Кожушко. Кожушко пробиває, який небезпечний удар від Олега Кожушка по воротах. Після цього стандартного положення. Дивимось повтор. Як Олег Кожушко завдавав удар по воротах Варакути. Дуже небезпечно на Бойчука.
Бойчук підключає Шинкаренка, можна прострілювати. Не доходить м'яч до 11-25. Так, прямий удар, але приходить він на стінку. Для чернівчан з огляду на те, як складаються турнірні перспективи. Морговський виконує подачу і пробиває Глущук, пробиває положенні поза грою. Матч Буковина. Металіст 1925 завершив.